Всім привіт! Ну що, вчора чистили буряк, було аж жарко. І кукурудзу доривали ось там три рядки. А сьогодні вже зміна погоди, як і обіцяв гідрометеоцентр. Ми завезла посилки зранку і приїхали вже звозить гарбузи. Скільки встигнемо, передають дощ. Не знаю наскільки. Скільки встигнемо, стільки і звеземо гарбузів. Зараз вибираємо кашовики, бо їх окремо будемо складати. А потім вже ось такі кормові гарбузи. Цікаво, хто оце так риється на городі. Вчора там на буряках було. Може, собаки, а може бути і лисиці. Бо лисиці тут також ходять прямо по курей до людей, отам люди живуть прямо пішки. Можливо, вони полюють за мишами, за якимись хорьками. Може ж таке бути, може. Слідом біжать і <laughs> вони в норку, а вона риється. Ну, я по телевізору таке бачила колись. Чи в інтернеті, я ж телевізора не дивлюсь. Ну, колись дивилась. Ну, ці вже важчі, такого я вже і не підніму. Камера не передає реальний розмір. Оце вже для мене це величезні. Оці. Але на корм тваринам дуже гарно, в кого корови, нас вівці будуть їсти. Ось взагалі це вдвох треба піднімати. Дуже здоровий гарбуз. Дуже здоровий. Його, я не знаю, дуже. Навіть з місця не зрушу. Різні кольори. Кольорова гамма. Гудина вже пропала. Ну, дощик він на руку. Хто сіє пшеницю, і ми в тому числі вже посіяний у нас, де був овес на сіно, там у нас пшениця. Працюємо далі. По ту сторону в нас кашовиків, <laughs> ого, дуже багато.
Доброго ранку, люди добрі. Собираємо гарбузи і думали, що оці гарбузи це не виросли.
І отам вони є на тій половинці.
Але зрозуміли, Наташа дійшла такої думки і
ми забули просто.
Забули, дай Боже, її доброї пам'яті. Ми не знаємо їх назви.
Треба подивитися у торічніх відео. Ми їх садили перший раз торік вдома, на городі, у кінці города, нове семено. І це вони такі, ну це вже зовсім маленький. О.
Ось, ось вони, ось. Зараз підемо там на тій стороні покажемо.
О, це кашовики, спеціальні кашовики, вони такі і родять. Кіло, 2 кілограми там. Але вони дуже смачні. Да, це спеціальні кашовики, це не те, що вони не виросли.
Солодкі вони дуже.
Хоча я ціле літо ходила і думаю, що ті поросли, а ці щось.
Ті он які, а це щось таке
І це, оце ми на прицепі, це все сорту кашовик, тільки різний сорт. Сортів не питайте. Цей, може, ми ще можна дізнатися, може, сохранилась у Наташі листочок, а може, садили на тому городі, так може записане, де в нас на відео. А тих сортів не питайте, тому що вони куплені у насіннєвих магазинах дуже давно, а я собираю семено і сажу своїм семеном, тому сортів ми не пам'ятаємо, які там ті сорти.
своїм.
А з розряду кашовиків. Вони товстостінні всі.
Корови їх дужче любили, чим навіть оті.
Ну, то просто вода.
Да.
Кормовий ми садили і цьогоріч посадила, на той рік уже не садитимемо. На той рік, якщо кому живому і будуть вівці, і якісь там свині, то самі кашовики. Вони і солодші, їх краще їдять. І тому кому треба,
На кашку.
на кашку.
Зараз піду покажу, там є красивіші ще.
Ми можемо переслати. Є бажання в людей, без хімії, без нічого. Самі ж знаєте, один гній на городі. У нас хімії нема ніякого, і бур'ян по гарбузах не оброблявся ніяким гербіцидом. Взагалі, сапа і до свідос, як кажуть. Тому кому треба, можемо помити, одрізати оце, ось верхушечка, вона дламується спокійно. От. Кому лишнє семено, може Наташа в перчаточках це все зробити, помити, розрізати семено, видалити і запакувати вам, і переслати. Ну, на кашу вони смачні, ці гарбузи.
Угу.
Любий оці з кашовиків вони смачні, ну ці самі смачніші. Вони ось дома ми, як будемо, розріжемо і покажемо, і попробуємо, бо
Ну,
на язик одне, а яке воно на самому ділі, ми дома як будемо, ми вам покажемо. В цьому відео покажемо, який гарбузик і все. Оце ми тут кашовички собрали, осталися одні простяки. А тепер отам у нас он кашовички за... Я буду заїжджати звідсіля. Зараз. Мішки возьмеш.
Ось ще. Ось. І вони ось, ну як позапліталися, ось кашовик, дивіться. Кашовик, о. Ну це по кольору, певно, також буде помаранчевий і добрий. А ось вони.
А я сьо, а я сьо, не касовик. Дивись, який.
Кашовик, ти ще смачніший, дуже, дуже смачний він на запікання.
Диви, який касовик.
Дуже оці маленькі, вони дуже такі. Ось їх скільки, дивіться. Ось вони, ось такої форми.
А ось іди на таку сюди.
Камера не передає, вони такі гарний, такий колір у них, дуже красивий.
Який це сорт ти купляла?
Болгарка.
Ось купляли болгарку, семено, трошки посадили їх, щоб розвести семена на садіння гарбузів, на здачу насіння.
І он є.
Коли дивлюся цьогоріч уже у інтернеті, люди вже награлися з насінням. Є такий канал, теж називається «Життя в селі», там молода сім'я. На 40 сотках посадили гарбуз, вклали скільки туди праці і здоров'я, і 40 соток здали всього на 14 тисяч. Тому ми думали, ну ще думаємо, як по правді сказати, як доживемо до весни, той наш домашній город на старому дворі, де кукуруза, побачимо, що.
Ціле літо гарував.
Хотілося посадити гарбузів на семено, ну як така ціна, що вже була більше сотні за кілограм гривень, а тепер уже стала по 80.
Є й по 65 уже пишуть.
Ну, у нас, щоб так, у нашому селі, от, на нашій старій вулиці, є в людей посаджено там небагато, соточка, може дві, от, на сушіння, на продажу у людей. Ну, щоб так городами в нас ніхто не займається, в нас нема, щоб молотили комбайном, у нас цього немає. Ну, а ми у матері очі завидющі, руки загребущі. А купи, доцю, побачимо, яке воно і що воно.
Ну, ось розріжемо, побачимо.
Ну, ось дома розріжемо, побачимо, що в нього вистигло насіння і чи стоїть займатися, як із 40 соток усього 14 тисяч заробітку.
Три, каже жіночка, три рази тільки сполола, згарувала в спеку. Ті 40 сот.
А попробуй його руками вичистити, да посушити тут на повітрі, а тоді люди зносили на горище, на сарай, тягали, а це ж усе робота.
Все дивлюсь на камеру, наче хто насипав.
Точно.
<laughs> Ти подиви оцих дрібних, оцих, бо вони такі добрі, треба запекти. Я он уже один привезла, той, що дольками.
І печем язиком.
Ага.
Учора ніколи.
Ну, добрі, оце добрі вони. А ось дивися також на насіння.
Ну, це чи турка.
Це, ні, це вже не турка, он болгарка.
Не.
Я турки не брала, болгарка, не знаю то.
Ну, а це якийсь другий. Ось дивіться, який амарант ми виростили на городі.
Болгарку я брала.
Бачите, як? Амарант, а по-народному щириця. І яка вона, люди добрі, противна, як оце все семено висохне. Воно таке колюче.
Угу.
Так що то дрібненькі, вони дуже солодкі.
Так, підемо до з того краю, зараз розкидаємо дорогу. Отак. Будемо одривати, щоб. Чи може батько туди заїде.
Ну, там заїхав би. Ми тюк-тюк-тюк. Може, зараз можна в кучку зносити. Хоча тут. Які тут кучки, тут куди не підійди, скрізь наче кучка.
Ну, так.
Скрізь наче кучка.
Качанчики цьогоріч у нас непогані. Ну, ще.
Ну, з цього боку ще сируваті. Там ми вирвали 2,5 рядки. Один рядок не повен посаджений був.
Сам качан уже стиглий.
Да ще. Ну,
А сама оця ось листячко ще не отстало. Оце нижнє листячко ще дуже-дуже воно так, це ж я дервала, воно ще дуже влипше у маму, у свою качанчик.
да.
А як уже одейде, то качанчик отак буде висіти. Отак.
Угу.
І отут уже все буде отак розкрите. Само по собі воно вже розкриється. Беріть і їжте.
Сойки.
Сойки.
О, ці болгарки і ось де. Ну, я брала великий пакетик був. Великий пакетик. Ну, побачимо. Я в тому році дивилась, вони дуже тверді, їх треба лопатою рубати. Ой, отак заїжджав. А що, дощик накрапа? Чи що, мені наче накрапа?
Накрапа. Хоч би ще про це.
Угу. А ось є і ось такі. О, є он згнив. Ось такі є ще дольками. Ну, це чималі. Ми просто не думали, що вони настільки вродять рясно.
Їх зроду стільки не було. Булика, що викину, щоб один в один лежало отак.
Дуже багато.
Це наче люди добрі пороблено, да ще й задавнено.
Ось такі ще, як ромашечки. А? Красунчики.
Ну нічого, що вівці не з'їдять.
Те миші погризуть.
Щось миші погризуть. Лучше краще хай буде, чим немає чим годувати.
Угу. Ну, це така ділянка. Болгарка, нічого собі, нормально так кучка. Така маленька. <laughs> Але настільки із пачки насіння вийшло його. Ну, по вільному часу почистимо, побачимо, що там всередині. І тут в сараї все в одному відділенні. Дуже багато. 5 прицепів повних цього гарбуза, той залишається поки що на городі.
І на завтра Сумщина передають до мінус 4 місцями. Не вся область, місцями. Може буде, може не буде. Заморозки на поверхні ґрунту. Отак от. Дуже багато. Це дуже великий станок. Тут у нас свині були, була тут корова, як була корова. Було всякого. Читаю коментарі, люди пишуть, що чистимо і годуємо і скотину, і все. Було і в нас усього. І коні, і свині, і телята, і все. І корова, і не одна, і не дві. І плюс телята від тих корів залишали. Так що дуже багато гарбуза. Помила, розрізала оті гарбузи на кашу маленькі. Ну, вони бувають по-різному. Буває в них отака велика насіннєва коробка, а буває менша. І вони не товстостінні, але смачні дуже. Камера передає їх чомусь жовтуваті, оце зараз дивлюся, вони помаранчеві, вони не жовті. Вони гарно помаранчеві. Зараз візьму на смак. А аромат який! Запах. Хто любить гарбузову кашу? Гарбуз запечений. А мама хоче зготувати. Мам, як називається? Крем-суп.
Крем-суп із гарбузу.
Крем-суп із гарбуза. Сметану треба туди.
Сметану і плавлені вершки.
Сирок плавлений. Ну, він оце дуже смачний. Дуже. Який не возьмеш за таких маленьких, смачний. От як брати отакі кашовики, ну, оцей може бути й солодкий. Оцей може бути солодкий, воно вже по шкірці видно. Он отой,
Кожний сорт по-різному.
Оцей солодкий, він такий більш помаранчевий, ну, камера не передає. Отой уже ні, той уже буде, знаєте, розрізаєш, спечеш, а от він, ну, нейтральний. Не солоду в ньому немає нічого. Кожен по-різному. Так що на завтра передають уже вся північ нашої країни місцями заморозки до мінус 4. Ну, як у тому анекдоті, чому депресія? Осінь прийшла. Ти що, не знала, що буде осінь? Чи після літа знову літо, осінь?
Так якось літо-літо і на тобі заморозки.
<laughs> І зразу заморозки. Ну, нічого.
Учора було 27, сьогодні 15-17, дощик прокапував, а на ніч уже мінус 4.
На ранкові години мінус 4 передають. Нікуди не дінешся, осінь, а за нею ж зима.
Ну, у сараї ж покажи, скільки в нас гарбуза.
Да я показала, я вже показала. Я вже показала, я зразу. Це цибуля вже сьогодні посилка одна поїхала і треба, купила я бананку, треба навідважувати мені у бананку. Да, станок тут величезний.
Звичайно. Корова стояла. І свині були до корови, потім корова. Одна корова стояла. Жолоб он ще, друга корова стояла, третя корова стояла. Теля від однієї корови, теля від другої корови, теля від третьої корови. Там сарай ще построєний. Так що бувало таке, що вівцям заходиться котиться, а нікуди ягнят ховати, бо тут сарай був повен.
Тут у 16-му році, як переїхали зразу, зимували свині,
Свині на цьому станку.
а потім тут корова стояла, ласточка без рогу, хто нас бачив. Сарай був повен.
Я ж кажу, приходив час, як купили ось овець, то нікуди було, думали, куди дівати ягнят з ягнятами, з малими.
Сарай був повен тварин, так сказати, як у тому фільмі «Жизнь кипела».
Да.
Ну, і зараз життя кипить, тільки по-другому.
Ну. Телятка всі годувалися до осені. Я сама собі їду сьогодні з пошти й думаю, треба чи коротке відео з фотографіями, бо тоді ж телефонів не було, або як були перві телефони, вони фото не робили, не було такої функції. А треба оті фото зробити коротке відео із того, що в нас було. Був у нас бичок Гоша, ми його не за півтора, не за 2 роки, як зараз вигодовують до п'яти...
Од весни до весни.
Од весни до весни, за рік ми вигодовували 5 центнерів.
5 центнерів.
Без випасу ми його не виводили нікуди.
І то Це 5 центнерів, це приїхав, рулетку кинув, обміряв сяк так на своє око, так сказати.
З рук. Обміряв.
500 кілограм.
А його там 600 куди хочеш.
Вивів, забрав і все. Не ваги вже нічого, тому що в нас у селі зважити його ніде, а вони вагів із собою не важили. От рулетка, отак, кинув, подивився по тій схемі, що дається на тварин, і на обмір, і до побачення, як так сказати.
Не возили.
Це, так сказати, на око. Але я ж думаю, що
Так, якщо ми зараз цього всього не держимо, то це не значить, що немає в нас досвіду і ми ніколи не тримали ні корів, ні свиней.
буряків Лічно я перечистила за своє коротке господарювання, так сказати.
Тоннами.
Вагон, напевно, сама тільки перечистила. Так це дома, а ще ж і по людях ходила, допомагала. Не за чарку, а то скажете, може.
Останнього бичка, якого ми продали з цього двору, ми на якого числа родився? Або кінець лютого, або початок березня.
У лютому, і продали ми його 7 листопада.
У листопаді. 300.
390 кілограм було.
А, ну чистого вже.
Да.
Чистого вже. Уже спущена кров, коротше, вже чистого. Так що
Тому що ми до 4 місяців молоко, як годували.
для мене дико, коли того самого бичка треба тримати 1,5-2 року, щоб продати.
Ну, коли ми залишали не молочним теля продавали до 3 місяців, вважається молочне, а залишали на відгодівлю до самої осені або аж до наступної весни, то у нас була якась мрія на цього бичка.
Швидко треба це.
Ми мріяли купити. От в 13-му році двох телят держали. У нас мрія була купити дітям ноутбук, ще щось. У нас була мрія. А давайте залишимо телят до осені, продамо і оте купимо.
У мене є фотки того Гоші, до речі. Того, що лобом піднімав сволоки дубові на стелі в сараї.
Це на старому дворі, там новий сарай.
Ото був старий, ото був не старий, ото був сильний.
Да.
Тому ми тримали і годували так, щоб це виріс він швидко.
Він залазив.
Це не на біодобавках, ні. І тримали, у нас телята нікуди не виводилися. Трималися,
Хоча ми жили на бригаді і був вигон під двором пустий.
хоч і отут зразу в сараї, а тоді там он, де сіно тепер у нас, трималися просто на дворі, як ну, під криша була все.
Якби було де теля купити на сьогоднішній день, не теличку, бо теличку жалко на м'ясо, а бичка, щоб у нашому селі хто продавав бичка таке, щоб тисяч за 10 купили б на зиму на відгодівлю для себе. Ну, в селі не знаю.
І то б ми тримали його не більше року.
До весни.
Рік і все.
До весни ми перезимували б його і все. Гарно треба годувати.
Ну.
Привчати із малого, із малих грамів, додавати йому їжу поступово.
Дерть, а то подумають, що біодобавки. Ні.
Да ні, біодобавки мені. У нас ніколи в дворі не було біодобавок.
Сама дерть. Дерть і зелень.
Тому ось так. Як говорить один відомий нам блогер, молоденька жіночка, працюємо, працюємо, працюємо. Працюють вони, працюємо ми, щоб мать навіть гарбуз оцей на кашу виростить. Треба коло його, знаєте, ціле літо попрацювати, хоч коло цього прицепа, хоч коло одного гарбуза. Сполоть, вирвать бур'ян, накрить лопушком від сонця, щоб не згорів.
Кожен, хто тримає багато худоби, доходить інколи до такого моменту, коли воно все йде, все то захворіло, а нового не береш, бо вже знаєш, що
Я ніколи не думала, люди добрі, що в мене колись буде літувати пустий сарай.
Хлів.
Що корів не буде.
На старому дворі, хто нас дивиться, знає, там у нас один хлів, другий хлів. Яточка така була пристроєна, літні загородки були, у нас там кишіло.
Погано, що тоді Ютуба не було.
Кишіло, птиці було, бо за 100 метрів навіть менше був ставок.
Ставок.
Я вранці загородочку відкрила, вони вибігли і годин до 3 або й до 6. У 6 годин вечора прийшли гуси з берега, утята, відро зерна висипала, понаїдались, посідали і до слідуючого вечора, бо уранці вони ніколи не їли. Уранці вони, я їм насипаю, а вони шум-гам тарарам, тільки покачались на воду. І птиця була, ще й жиру натоплювала. І на базар возили. Ну, а тепер не сказати, що не їв би тії утятини, тії гусятини, але вже не хочеться водитися. На цьому дворі тримали й бройлерів. Ну, а зараз свинина
Баранина.
і баранина. І кожний день є у меню м'ясо
Так що, хоча цього зараз і немає, але досвід є і добрячий. Мій оцей велосипед стільки перевозив зелені, хоч і тому Гоші, що був бичок, тому що
і великий досвід усім. І зелені, і картоплі на других городах копала, і гарбузи, і кабачки, і все на світі возилося.
тому досвід є і гарний.
Поки коника не було, коника купили, коником возили. Так що ось такі люди добрі наші справи.
Все міняється.
Було й у нас усе. Якої птиці ми тільки не тримали. Утята, гуси, домашні квочки, тоді інкубаторів не було. І індики прості, прості індики, ці сільські такі, бройлерні індики один рік було.
У мене фотки є бройлерних.
Кролі були, фредки були, нутрії були. Що в нас ще до цього було?
В основному майже кожен рік телята собі залишали, годували.
Свині були, свиноматки, кнур до них, корови, телята. Застрелиться і не встать.
20 штук овець.
До побачення, люди добрі. Будьте живі і здорові. І всім мирного неба.